Нині на місці знесення дерев по вулиці Ярощука працюють семеро робітників. Водій екскаватора Петро Степанюк каже, стовбури крихкі і небезпечні. Роботи виконують важкою технікою та пилами.
Валили дерево гниле, підтримували, бачили, щоб не впало, як валили. Та й так от все. Працюємо так.
На відео зрізують дерево, частини якого у вітряну погоду падали на подвір'я Валерія Лисака. Чоловік із сусідами звертався до міської ради, аби дерево прибрали.
В прошлому році впало, взагалі в сусіда, в Олега теж було на тій стороні, два дерева впало. І була небезпека, можуть завалитися і на будівлю. Мали ще в тому році їх знести.
Директор підрядної організації, яка виконує роботи, Олег Кербалай, показує трухляву серцевину дерев. Каже, діаметр стовбурів від шістдесяти сантиметрів до ста двадцяти. Говорить, аварійні дерева, які зрізують, росли біля житлових будинків та спортивного майданчика.
Чистимо річку Сапалаївка за зверненням людей, я так розумію, зверталися в міську раду, для того, щоб запобігти аварійному падінню цих дерев. Проміжок від мосту на Шопена до мосту на вулиці Набережній. Всі фаунтні аварійні дерева будуть знесені. Якщо є якісь загати, затори, ми їх заберемо, для того, щоб річка мала прохідність.
Після завершення робіт усі дерева та гілки вивезуть на місце утилізації, каже Олег Кербалай. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.